Вітаємо. Ось наступні 25 хвилин присвятимо міжнародній політиці. З нами Руслан Осипенко, український дипломат, експерт-міжнародник. Пане Руслане, вітаємо вас.
Вітаю.
Доброго дня вам.
Вітаю.
Якщо коротко, для затравки всіх питаємо. Після смак, який у вас після Вільнюського саміту? І того взагалі, давайте так, не після самого саміту, а взагалі після того, що там відбулося у Вільнюсі, я маю на увазі.
Ну, є багато позитиву і є, чесно кажучи, якщо ми хочемо бути чесними, є й негатив, як на мене. Позитив
Може, почнемо з негативу, закінчимо позитивом?
з негативу?
Давайте.
Давайте з негативу. <clears throat> Значить, з трьох питань, які стояли перед Україною, перше питання – це отримання зброї під час війни, щоб до війни нас до кінця допомагали нам, ми його фактично вирішили. Друге питання по безпеці, гарантіям безпеки після закінчення війни до вступу в НАТО, я вважаю, частково ми вирішили. Спасла декларація G7, але декларація – це навіть менше, ніж меморандум Будапештський. Тому що меморандум Будапештський, так, поясню чому. Будапештський меморандум складався з нами, і це була декларація про наміри з нами. А G7 робила свою декларацію про нас, без нас, про нас, що вони декларують, що готові. Але це не меморандум і це не legally binding, юридично обов'язковий документ. Декларацію можна розглядати як політичний меседж, на базі якого можуть розгортатися, а можуть не розгортатися процеси. Тобто підписання двосторонніх зобов'язуючих юридичних угод про те, що нам дадуть політичні, військові, економічні гарантії. Це лише декларація. Третій момент негативний, я бачу, всі радіють, що прибрали ПДЧ. Насправді ПДЧ, хоч там складна процедура, але вона визначена процедура. Там 5 напрямків: економіка, політика, безпека і таке інше. Ми знаємо, що робити, якщо нам дають ПДЧ. А тут нас взяли в ручний режим. Нам сказали формулювання в комюніке першого дня, сказали, що коли всі будуть готові і коли виконаєте умови. Запитали журналісти про умови, критеріального ряду умов немає. Це значить, в ручному режимі вас будуть відсовувати або підсовувати, тобто наближати ваше членство або віддаляти ваше членство. Другий момент, перша частина фрази, коли всі будуть готові. Ви впевнені, що буде Угорщина колись готова прийняти нас в НАТО?
Ну, поки буде Росія, напевно, ні.
Або Німеччина, яка чекає моменту, щоб вернутися до бізнесу as usual, тому що її лідерство формувалося на дешевих енергоносіях і на кооперації з Росією. І взагалі вони не хочуть посилення американського фактору в Європі, тому що буде перерозподіл впливів в Європі. Молоді члени східноєвропейські, центральноєвропейські, якщо підсиляться армією України, буде перерозподіл і в НАТО впливу, і в ЄС.
То вони не хочуть про це говорити, за них скаже це Угорщина, тому її і там не карають нічого. Угорщина виконує свою роль в Європейському Союзі. Тому ми в ручному режимі нас відсунули і поставили на ручний режим. Захотять – приймуть на наступному Вашингтонському саміті, не захотять – ніколи не приймуть. Тому що скажуть, демократія, корупція, у вас там не виконано купа умов, а які чітко умови, а їх нема.
Ось я, власне, хотів спитати, чи не слід розглядати Вільнюський саміт як просто трамплін до Вашингтонського, але, я так розумію, після того, як ми поспілкуємось...
Ні, я хочу про позитив і потім перейдемо до гостя.
Ні? Ще? А, про позитив, будь ласка, да.
Про позитив.
Значить, тепер повертаємося від негативу до позитиву. <clears throat> Все-таки саміт НАТО – це саміт натівських країн, це саміт НАТО. НАТО сьогодні у нас стоїть за спиною, воно нас підтримує на рівні двосторонніх стосунків, на рівні країн. Але все одно, якщо альянс посилюється, значить наші партнери за спиною посилюються. Що зробило НАТО? НАТО перше ліквідувало мотиви, з якими починала війну Росія. Росія казала, щоб зупинилося НАТО і взагалі йшло за лінію 97-го року. Тобто воно мало б виключити з свого складу частину країн Центральної і Східної Європи.
Так.
А на цьому саміті ми побачили розширення НАТО, ми побачили посилення 300-тисячним угрупованням першої готовності, три регіональні командування створені, які будуть відповідати там від арктичної зони до Чорного моря, тобто фактично відрізають Росію від Європи. НАТО відрізало Росію. Крім того, воно відрізало перспективу Росії для можливості швидкого відновлення. Вона сподівалася на арктичний шлях, що Китай буде торгувати через коротке з Європою, через Арктику, а Арктика вже під НАТО. Тому що арктичні країни приєдналися до НАТО, посилили північний фланг і все. Тобто перспективу відрізали і мотиви відрізали. Але
І запросили нових членів до організації.
і запросили, ну, розширили, зміцнились так, вони зміцнились за рахунок нових членів. І сказали, що, можливо, і Україна приєднається також. Тобто оце позитив, що баланс. Плюс позитив витягнула G7, оця декларація, як я сказав, її можна розглядати як початковий етап для початку двосторонніх перемовин про гарантії безпеки з країнами, де будуть підписані договори, де будуть мокрі печатки, підписи стояти, зобов'язання сторін, що вони мають зробити. Але це тільки перший крок і тільки декларація, скажімо так.
І ось тут дуже цікаво, дивіться, скільки всього проти Росії зроблено, але Інститут дослідження війни ось в останньому звіті фіксує відсутність загального резонансу після ось цих всіх рішень, які були і дій, які були ухвалені і зроблені.
Тому,
І ось робиться висновок, що Кремль усвідомив поразки, що його ціль запобігти розширенню НАТО, вона провалена. І навіть з цим уже ніхто не бореться.
Але одночасно Кремль і Китай, <clears throat> Москва і Пекін отримали сигнали після цього саміту, вони отримали сигнали, що Захід готовий торгуватися з ними.
Угу.
Не прийнявши Україну зараз, не сказавши, наприклад, ну просто ж було сказати, що після війни через 2 роки ви стаєте членами НАТО, або там через 5 років, да, ви стаєте членами НАТО. А нас відсунули від дверей. Для чого? Захід взяв для себе лаг часу для перемовин з силової позиції, показавши посилення НАТО, відрізавши мотиви Москви, щоб вона ультиматуму більше не кидала системі безпеці, яку вибудував НАТО. Вони з силової позиції пропонують їм перемовини. Але умови для того, щоб посадити Росію за стіл, робить Україна на полі бою. І таким чином, що зменшує потенціал Росії, робить її більш перемовно придатною, скажімо так, до вимог Заходу. Але брудну роботу, якщо можна так сказати, без політесу, робимо ми для Заходу і для НАТО, на жаль.
Не просто брудну.
А я оцінив, знаєте, ну, я так розумію, жарт Джо Байдена, коли журналіст спитав, через скільки часу Україна стане членом НАТО після перемоги, і він відзначив година 20. Година 20 хвилин. Не знаю чому.
У нас є час для того, щоб поспілкуватися ще з одним гостем. З нами на зв'язку Арсеній Пушкаренко, це народний депутат України, заступник голови Комітету з питань зовнішньої політики та міжнародного співробітництва. Доброго дня вам, пане Арсенію.
Вітаємо.
Вітаю.
Вже сьогодні говоримо про наслідки саміту. Були певні емоції, і нас можна зрозуміти, тому що делегація України, яка їхала на цей саміт, все ж таки були налаштовані на один результат. Вийшов трохи інший, але тим не менш є позитивні моменти, і щойно про них сказав наш гість Руслан Осипенко. Пане Арсенію, за вашим суб'єктивним баченням, Україна готова до вступу до НАТО, а чи готові в Альянсі нас зараз зустрічати?
Ну, абсолютно, звичайно, що ми ставимо максимальну планку, і президент, я вважаю, дуже амбітно готувався до саміту і їхав на саміт. І це правильно, тому що ми сьогодні щит європейського континенту, ми сьогодні щит Альянсу, і ми сьогодні докладаємо всіх зусиль, щоб війна закінчилась перемогою нас і союзників в Україні. Тому абсолютно я вважаю, що ці амбітні цілі, які ми ставили перед собою, перед нашою державою, я вважаю, президент абсолютно робив все правильно. І я вважаю те, що ми досягли дуже конкретних речей. Перше – це збільшення зброї, друге – це гарантії, що кожний рік 500 мільйонів на трансформацію і підтримку наших збройних сил. Далі Це те, що у нас Рада з'являється не комісія на кінець, а Рада Україна НАТО. Це дуже важливо, і ви чули пряму мову пана Столтенберга, генсека, що тепер він особисто буде головувати на цій раді, ніхто її не заблокує, і пан Зеленський особисто, як президент України, буде приймати в ній участь. Якраз, власне, в рамках Ради Україна-НАТО ми очікуємо початку конкретного руху і трансформації. Тобто те, що ми ПДЧ замінили на національні щорічні програми, це добре, тому що, в принципі, тепер один крок залишається до вступу в Альянс, і наше завдання сьогодні, власне, в рамках Ради НАТО, Україна НАТО, проговорити, щоб ці щорічні національні програми вилилися в ряд конкретних кроків, які ми маємо зробити. Тому, звичайно, що ми почули чітко, що будуть двосторонні безпекові гарантії, підтримка до перемоги України. Далі відкривається прямий шлях до членства в НАТО. І, звичайно, це рамка, яку підписали G7 на підтримку України. В рамках цієї уже документу, в рамках цього документу зараз ми будемо з кожною країною пропрацьовувати двосторонні гарантії, які будуть і зобов'язання, які будуть ратифіковані парламентом. Тобто навіть при зміні влади будь-яка країна повинна буде виконувати ці зобов'язання.
Пане Арсенію, в ефірі ми багато обговорюємо декларацію про гарантії безпеки. Знаходяться і плюси, і мінуси. Ну, мінуси переважно в тому, що декларація – слово, ну, яке не дуже схоже на слово зобов'язання. Скажіть, будь ласка, які недоліки бачите ви в гарантіях безпеки, які нам пропонують і що нас влаштує?
Ну, звичайно, що для нас є болючий досвід, це Будапештський меморандум, який дійсно залишився меморандумом, а одна з країн-гарантів стала агресором. Тому, власне, сьогодні ми говоримо, що до вступу в НАТО ми будемо з кожною країною, з кожною ключовою країною підписувати двосторонні, тобто є рамка, будемо підписувати двосторонні зобов'язання. Україна також має зобов'язання трансформуватися, проводити реформи на шляху не тільки до Європейського Союзу, але й до, в тому числі і Альянсу. Тому, але і країни беруть на себе чіткі конкретні зобов'язання, щоб це був двосторонній рух. Важливо ж розуміти, що наш шлях до НАТО, наш шлях до європейської сім'ї – це двосторонні процеси. Тут важливо все-таки, знаєте, рух з двох сторін. І на саміті ми побачили, що він з'являється, фундамент закладений. І я сподіваюся, що все-таки цей один крок, він настане швидше і одразу після нашої перемоги. І сьогодні союзники знову таки зобов'язалися нас постачати зброю, підтримувати, і це буде наближати нашу державу, нашу армію до перемоги.
Ми теж в це віримо і сподіваємось. Пане Арсенію, дякуємо за те, що вийшли на прямий зв'язок. Арсеній Пушкаренко, народний депутат
Дякую. Дякую.
Дякуємо.
України, заступник голови Комітету з питань зовнішньої політики та міжнародного співробітництва. А в студії з нами Руслан Осипенко. Я, до речі, хотіла от про те співробітництво і співпрацю, про яку сказав Арсеній Пушкаренко, до саміту, з того, що ми знали, з 31 країни, яка входить до НАТО, 23 висловились за те, щоб Україна стала повноправним членом Альянсу. У нас зараз є час. Що нам робити, як нам себе поводити для того, щоб переконати тих, хто залишився осторонь? Можливо, після саміту бажаючих допомогти нам стало більше, а може й менше. Як вважаєте?
Я <clears throat> хотів би змінити взагалі акцент нашого дискурсу внутрішньополітичного, ну, пропонувати змінити. Ми приділяємо всю нашу активність і всю нашу увагу, щоб знайти ключ до вирішення проблем за межами України.
Так.
Тобто боремося, переконуємо країни і все інше. Але нічого всередині чи мало робимо всередині. Ключ від успіху лежить всередині. Тільки з сильними країнами рахуються назовні. Це реалполітик. Тому з цим процесом, який ми зараз проводимо, проводять наші міністерства, відомства, там, включаючи президента особисто, на те, щоб знайти підтримку назовні, треба погляд звернути на зміцнення інститутів влади, тобто держави, зміцнення нації, зміцнення збройних сил, економіки. Оці речі виведуть нас на зовсім інший рівень, і це ключ лежить всередині. Тобто технологічна армія, сучасна, вона буде підвищувати, зміцнювати наш баланс сил, наприклад, тому що ми воюємо з ядерною державою, у нас дисбаланс сил і дисбаланс інтересів. У нас різнонаправлені інтереси з нею, і зараз дисбаланс сил. От нам накидують зброю для того, щоб підняти цей баланс сил, вирівняти з російським, їм накладають санкції і війною понижується їх баланс сил, а наш підвищується, щоб вирівняти.
Угу.
І це запорука того, що вони не будуть нападати і підуть.
Пане Руслане, а дозвольте уточнити, я з вами абсолютно згодна в тому, що ви говорите. В умовах війни чи можемо ми одночасно підтягувати всі ці сфери, про які ви кажете?
В наших руках зробити економіку, демонополізувати економіку. В наших руках. Справедливість, щоб була, щоб рівність перед законом була людей. Запит в суспільстві є на справедливість. Це в наших руках, в наших. Системи влади зміцнити, кадрову політику змінити, проводити не своїх приводити команду, а проводити професіоналів, які будуть працювати на інтереси держави.
Я розумію, що це складніше, тому що у професіоналів завжди своя думка є, яка може відрізнятися від лідера тієї чи іншої партії, яка очолюватиме державу в той чи інший час. Але з такими людьми треба працювати. Якщо будуть професійні люди на всіх ділянках, держава стане міцнішою. І тоді ми можемо зовсім по-іншому розмовляти із нашими партнерами, і зовсім по-іншому ми можемо розмовляти із Росією. Якщо ми будемо слабкими і спиратися тільки на те, що нам дадуть, гроші, зброю, підтримку політичну, ми ніколи не вискочимо з цього замкнутого кола.
З приводу тональності хотів додати інформації, оскільки, не знаю, на жаль чи на щастя, окрім теми України на саміті НАТО ухвалювались і інші рішення, зокрема щодо там посилення оборони, і був згаданий Китай. І ось Китай такий врівноважений, був розлючений, так, комюніке НАТО з цього саміту, який ми обговорюємо. Як ви вважаєте, чи зміниться тепер тональність Китаю з огляду на те, що він побачив, що про нього написали?
Це тимчасово, як я сказав, готуються передумови для зустрічі Сі Цзіньпіня з Байденом. Вона ж зараз готується за зустріч. З'їздив Блінкен у Китай, домовився про підготовку зустрічі, окреслили коло питань, які будуть обговорювати. І зараз і Сполучені Штати, і Китай готуються до цієї зустрічі. Саміт
А давайте до цього коктейлю додамо ще новину, що і Путін збирається туди.
в Китай?
Угу.
Ну, безперечно, збирається, тому що рішення саміту спрямовані на те, щоб розірвати альянс Китаю і Росії. Сигнал саміту неприйняття України якраз був, я сказав, посланий в Москву і в Пекін. Росії будуть пропонувати своє, для того, щоб вона не йшла у фарватері Китаю, а Китаю продемонстрували, що не беруть, НАТО не посилюється і не змінює сфери впливу, не змінює архітектуру безпеки на євразійському континенті, де Китай вже вважає, що він буде відігравати ключову роль, тому що він підмяв під себе країни Центральної Азії, він підмяв під себе Росію і він наблизився до кордонів НАТО. Тепер він має розмовляти з НАТО і з європейцями. Ну, він хотів би, щоб НАТО взагалі не було, але НАТО є. І тому неприйняття України – це пропозиція Китаю для торгів, для розмови. Тобто це актив і козир Байдена на перемовинах. Ми не змінюємо сфери впливу, не забираємо Україну, не витягуємо Україну з-під Росії і не посилюємо НАТО, лишається статус-кво, але нам потрібно, щоб ви там те-то, те-то, те-то зробили, ну, не нападали на Тайвань, не змінювали статус-кво, там ще щось, припинили кидати виклик там гегемонії Сполучених Штатів, підривати інтернаціоналізацію юаня свого, фінансову систему світову і долар там, ну багато чого там. Про ядерну зброю хочуть домовитись. Тобто там глобальні теми, зміна клімату, це все буде обговорювати вони як лідери біполярного світу.
Слухайте, а тут важливо, якщо з Путіним розпочнуть перемовини, то буде означати, що він досяг своєї мети. Він же ж хотів, щоб з ним говорили на рівних.
А перемовини вже йдуть.
Бернс їздить, ви думаєте, що це те, що на поверхні, те, що ми знаємо, а те, що ми не знаємо. Канали зв'язку лишаються по лінії Міністерства оборони, по лінії спецслужб, по лінії політичного.
Але ж немає публічної складової. Для Путіна вона дуже важлива.
Немає Зараз для нього будь-яка складова важлива. Він кульгава качка в політичному плані. Після Пригожинського цього театрального заколоту він кульгава качка. Для нього будь-які контакти з Заходом важливі по будь-якій лінії. Для нього треба домовитися, як вийти з цієї ситуації, зберігши обличчя. Тому що якщо він при владі, він тоді живий. Якщо він втрачає владу, він мертвий. Фізично. От. Тому він продовжує зараз війну цю.
Кульгава качка. Мені дуже сподобалось це порівняння, треба запам'ятати на майбутнє.
Я, пане Руслане, правильно зрозумів, що за великим рахунком, можливо, я спрощую, свідомо спрощую, що Джо Байден поїде в Пекін заспокоювати,
Торгуватися.
торгувати.
І з сильних позицій. Тобто він набирає, Китай набрав свої сильні позиції, він в п'яти регіонах світових, з п'яти регіонів в чотирьох домінує, починаючи від Азіатсько-Тихоокеанського регіону до Латинської Америки. В Латинській Америці ще так більш-менш, але вже приєднуються країни, дивляться на Китай, от мирні плани ми побачили, що були прокитайськими, да? Але там не остаточний вплив. В чотирьох регіонах остаточний вплив. Плюс Росія під Китаєм. Китай вирішує, жити Росії і як їй жити. Да? А Америка набрала свої плюси, і зараз вони зійдуться розмовляти.
Пане Руслане, ми зараз зробимо багато мінусів, якщо ми з вами перетягнемо час.
Будемо стежити.
Ми не можемо цього робити, бо це прямий ефір. Дякуємо вам дуже. Руслан Осипенко, український дипломат, експерт-міжнародник, був гостем у нас сьогодні. Дякуємо.